Яким ви бачите найближчий розвиток подій навколо Авдіївки, враховуючи цю, ну я не знаю, просто шалену концентрацію сил ворога, а з іншої сторони абсолютне, ну, нехтування життями своїх бійців?
Ну, тут можна зрозуміти чітко, що є ціль взяти Авдіївку, і вона, ну, вона буде виконуватись, незважаючи на якісь там втрати, великі, невеликі, тобто спробували такими ось форсо-, ударами ось бронетанкових кулаків, не вийшло. Зараз пішли до, перейшли до тактики ось таких ось піхотних ударів. І, до речі, ці ось піхотні атаки, вони ж насправді, ну, і зменшують кількість втрат ворога. Тобто це вже не такий, а, ну, це вже не такий прям наступ, знаєте, як а, а, з пістолетом наголо, умовно кажучи. Тут є декілька критичних позицій, які Збройні сили, ну, точно будуть намагатися втримувати. По-перше, це Степове. І ми бачимо, що, власне, ворог в останніми днями, він не може безпосередньо зайти прямо в Степове, тому він розширює вектор атак і на північ, і на південь, а на південь там теж уже, ну...
Угу. Фактично паркан Коксохіма тут за, за насипом.
Так, і це ж, власне, наступна критична позиція, Коксохім.
Да?
Ми його все ще втримуємо, навіть незважаючи на те, що кілька тижнів тому ми втратили терикон Авдіївський.
Угу.
З нього, до речі, ну, там якщо вийти прямо фізично, якщо людина туди вийде, вона бачить весь район бойових дій.
Ну, це найвища точка на всій великій ділянці, кілометрів на двадцять довкола.
А, так, і ми бачимо, що збро... наші Збройні сили, ну, якщо десь ворог ось тисне, де вже стримати його натиск неможливо, то позиції залишають, але це не критичні позиції. Тобто ось тут ось, ну, на півночі, окей, добре, ми там можемо пожертвувати цими позиціями, хай там ворог, умовно кажучи, йде на північ, це не так критично, як, власне, ось ці ось райони. І ще ось, до речі, оцей ось напрям, де фронт, ну, фактично не мінявся ось з дві тисячі чотирнадцятого року, там, якщо там почитати ворожі пабліки, то вони там пишуть, що тут багато дуже мін ще з тих часів ООС.
Угу.
І як ми бачимо, що на цій, на цій ділянці, на цьому тижні,
Це так звані алмази, все, що південніше Ясинуватської розв'язки до Спартака.
так, так, і як, ну, там, там великий, ну, там взагалі там простір великий, там, ну, артилерії наші є де розгулятися, дронами, там, тим більше там немає жодної рослинності.
Да?
І як ми бачимо, ворогу все ж таки оце ось вклинення вдалося зробити.
Я якраз хотів вас про це запитати. От, е, ну, тут хто був там, знає Ясинуватський провулок, він такий довжиною кілометри півтора загалом, да, під гору, але на ньому, от, ну, виходячи знову-таки з того, що показує Deep State, це вже край міської забудови, да, так звана Стара Авдіївка. Перспектива міських боїв в Авдіївці. Я розумію, що не хотілося би, але, ну, об'єктивно її не можна геть відкидати. От на вашу думку, вона буде кому на руку? Дозволить нам скувати ворога більше, чи все ж таки московити можуть саме скористатися тим, особливо враховуючи, що там кадирівців багато, які вміють воювати саме в міській забудові?
Ну, це складно на це питання відповісти. Ну, виходячи із нинішніх реалій, то зрозуміло, що а, Збройні сили України намагаються не допустити міських боїв, тому що є певний периметр ось навколо міста, який треба втримати. А, з іншої сторони, зрозуміло, що і, і ворог же ж теж, він насправді буде намагатися м, обійти місто, але якщо в нього не вийде, то він все одно буде давити ось по всім напрямках. Ось, власне, цей ось виступ, він про це і каже, що ворог буде пролазити там, де взагалі можливо. Це там позиція, це не позиція, це міські бої, ну, тут байдуже.
Де вдасться, да?
Так, і якщо, звісно, стане небезпека вуличних боїв, то я впевнений, що Збройні сили України, ну, будуть вести міські бої. І якщо ворог буде так і далі тиснути, якщо це, ну, не вдасться втримати, то Авдіївку рано чи пізно доведеться залишити.